Друзі, привіт! Сьогодні з вами зробимо маленьку серію на ролері для розслаблення всього тіла, особливо верхньої частини грудного відділу. Знімемо напругу в плечовому поясі. Тому беремо ролер, вкладаємо його вздовж килимку посередині і сідаємо на край ролеру. Лягаємо. Розслабте все тіло на ролері. Потягніться маківкою в один бік, куприком в інший бік. Відчувайте, як тіло наче сповзає з ролеру в бік підлоги. Відчуйте, що стопи у вас паралельно одна одній і стоять на одній лінії. Передпліччя на підлозі. І в цьому положенні ми починаємо рухати таз. Ми штовхаємо таз на себе в бік голови, притискаючи поперек на ролер. І від себе в бік стоп. Поперек в бік ролеру. Ми прям притискаємо поперек на ролер. І відпускаємо поперек в стелю. Таз рухається в бік стоп. Задній нахил тазу, коли поперек притискається. Передній нахил тазу, коли поперек вистрибує вгору. Але не вистрибує, нехай він трошечки спливає вгору. І будемо робити такий повільний рух. Відчувати, що ви рухаєте саме кістку таза. Не виштовхуйтесь спиною вздовж ролеру, не виштовхуйтесь потилицею вздовж ролеру. Такий м'який повільний рух. Знижуйте амплітуду, не намагайтеся робити зайвих зусиль. На наступному повторі ми підкручуємо таз в задній нахил, піднімаючись, відчуваючи опору на стопи. І на видиху повертаємо таз в вихідне положення. Відпустили, розслабили. Робимо вдих. На видиху підкручуємо таз, піднімаємось вгору, відчуваючи стопи. На видиху повертаємось. Ще вдих, видих.
Вдих, видих. Зробимо трошки швидше. Вдих, на видиху піднімаємось вгору, на вдиху повертаємось. На видиху піднімаємось, на вдиху повертаємось. Додамо руки. На видиху піднімаємось, руки відправляємо за голову вздовж підлоги, повертаємо руки на підлогу, повертаємо таз в вихідне положення. Вдих, підкручуємо таз, виходимо вгору, відправляємо руки вздовж підлоги за голову, прямі, повертаємо руки, повертаємо таз в вихідне положення. Ще. Ми працюємо з мобільністю в плеч-, в плечовому суглобі. За голову. Спробуйте відчувати, як поводить себе плечовий суглоб. Не намагайтеся тягнути плечовий суглоб до вуха. Ще два рази. За голову. Повернули. І останній раз. Робимо коло руками. Виходимо вгору тазом. Робимо велике коло руками. Повернули на підлогу. Повернули таз. Ще. На видиху. На видиху. Останній підхід. Добре. Ми зробимо серію для мобільності в плечовому суглобі. Долонька на долоньки. Виводьте руки над грудьми, долонька на долоньку, лікті назовні. З цього положення ми штовхаємо руки вгору, відчуваючи рух лопаток. Не змінюйте положення ліктя. Відчувайте лікоть назовні. П'ять, шість, сім. Відчувайте, як лопатки повертаються до ролеру. Останній раз. Поклали руки на підлогу, долонями в стелю. Розслабились повністю. І в цьому положенні ми перекочуємо таке м'яке перекочування всього тіла вправо. І повертаємо голову вправо. Потягнулись правою рукою вбік. Середина, вліво, лівою рукою потягнулись вбік. Середина, ще вправо.
Відчувайте витягування в плечовому суглобі. Вліво витягування в плечовому суглобі. Ще право. Потягніться однією рукою в один бік, іншою в інший бік. Відчувайте ось тут витягування в плечах, в зоні ключиць. Супер. Виводимо руки вздовж підлоги, долоньки дивляться в стелю. Робимо вдих на видиху. Ми підтягуємо до себе лікті, згинаючи їх, і випрямляємо, витягуємось вздовж підлоги. На видиху згинаємо лікті і випрямляємо. Долоні постійно дивляться в стелю. Добре. Скочимось з ролеру. Ми сідаємо по-турецьки або в діамант, як вам зручно. Мені більш подобається в діамант. У нас ролер під правою долонькою. Ліву руку ми виводимо в стелю, потягнулися в стелю, але плече залишайте стабільним. Робимо вдих на видиху, прокочуючи ролер вправо, ми виходимо в нахил, відкриваючи лівий бік. Повертаємось назад. Видих. Права рука пряма, лікоть дивиться назад. Чотири. Ще п'ять. На видиху, відкриваючи лівий бік. Сідничну ліву кістку штовхайте в підлогу. Плече слідкуйте, щоб воно не піднімалося до вуха. І тоді у нас виходить дуже добре таке витягування лівого боку. Також праве вухо у нас не падає на праве плече. Ось ця зона у нас не змінюється. Продовжуємо робити нахили, бокові нахили, додамо ротацію. На видиху ми розвертаємось подивитися в підлогу, повертаємось в нахил, виходимо в вихідне положення. На видиху ротація, нахил, вихідне положення. Ще. Ротація, вихідне положення.
Ще два рази. І останній підхід. Угу. Зміна. Лівий бік. Те ж саме, ліва рука у нас залишається прямою. Праву виводимо вгору пряму. Лікоть стабільний, назовні. Плече праве, плече ліве стабільне. На видиху ми виходимо в нахил, відкриваючи правий бік. Тримайте стабільну шию, не падає голова ні, ні вліво, ні вправо. Права сіднична кістка сидить на килимку, не піднімається. Праве плече не повзе до вуха. Видих. Ще. Додамо ротації, нахил, ротація. Повертаємось в нахил, повертаємось в вихідне положення. Ще два. Якщо вам складно так е, тримати руку, ви можете її виводити на потилицю. Відчуваєте, нам е, важливіше, важливіше буде стабільне плече. Три, чотири. І останній підхід. Піднімаємось і е, підкладаємо ролер під гомілки. Коліна ставимо на килимок. Ось це положення.
Вибудовуємо кість під плечі, піднімаємо коліна над килимком і прокочуємо гомілки до коліна вперед та назад. Вмикайте живіт, витягуйтесь маківкою. Шість, сім. І останній. Добре.
І ми підкладаємо ролер під нижній, під нижній кут лопаток. Стопи ставимо в опору. Переплетаємо кисті на потилиці, піднімаємо таз і прокочуємо спину, відчуваючи таке приємне зняття напруги в м'язах спини. Добре. Ми закінчили наше невеличке тренування. Будьте здорові і до зустрічі на килимку.